Так, мої вітаннячка ще раз. Хто дивиться тест-драйв, друзі, адреска сто двадцять п'ять ді ті одинадцять А. Моделька на сьогодні, ну, дуже крута, як на мене, дуже зручний для людей з високим зростом. Знаєте, як ще можна на ньому навіть їздити? От, можна сісти отак, вирівняти ножки з моїм зростом метр дев'яносто, ну просто супер. От, зручнішого просто не існує. Можна ще от в такому режимі їздити. І також дуже прикольно. Так що моделька просто вогонь. Можна їздити на ньому як хочете. Дуже практична, дуже містка і доволі такий е, шустрий, я б сказав, і комфортний. В першу чергу комфортний. От, він у нас е, трошечки з тюнінгом. Е, був би ще передній варіатор, то це було б взагалі одразу помітно. От, е, так у нас тільки ремінь і ролики. Не знаю, що вони дадуть, е, це ми побачимо. Я думаю, добавлять буквально десять кілометрів е, максимально і буде десь в районі дев'яноста. От, це по моєму, скажімо так, досвіду. Як правило, вони вісімдесят вісімдесят п'ять їдуть. От, ну і зараз якби все побачимо. Так. Щось такий рух непоганий. Отак легше, мабуть, перескочити, чим оце чекати чотири полоси. Так, по адресику, що я вам розкажу? От реально дуже зручна машина. От в моєму, скажімо так, баченню він ідеальний взагалі. От, по розташуванню, по посадці, прямий пол, без оцих тунелів. Ну просто все, що потрібно, якби в моєму баченні.
Так, ну що я можу додати? Максимально крута машина, так як я і говорив. Причому я до цього не їхав, вірите чи ні. На ньому максимальна швидкість нього в районі дев'яносто кілометрів на годину. От, е, гарно біжить. Взагалі питань немає, друзі. Зараз спробую трошки після свиноти прибрати. О, люблю я ці діла. А це ще що таке? Коротше кажучи, є у нас гарний бардачок, пляшечка влазе. А, дуже сильний вітер, тому я, як то кажуть, приляг, приліг. А, мені подобається те, що сам скутер по підвіски, він не дубовий, він дійсно дуже і дуже м'якенький. У мене є трошечки проблеми зі спиною, там трошки там три грижі чи чотири, а, і, і випинання дисків, ну і так далі. Тобто, м'яко кажучи, відчуваю, коли скутер жорсткий і ну, воно максимально б'є в спину. А цей м'якенький, комфортний, гарно набирає швидкість для моїх потреб по їзді по місту, наприклад, там і трошечки виїхати за місто, сімдесят-вісімдесят це просто з головою. І він дуже практичний, тут є пологий пол, є зручна посадка, є місце під кофер. Ну просто є все у скутера, абсолютно. І саме головне, він недорогий. Давайте назад спробуємо.
Шикарний апарат. Просто шикарний. Все-таки з максимальною швидкістю я помилився. Вона у нас в районі ста кілометрів на годину. Все ж таки це залежить від пасажира, вітру, дороги і так далі. Тобто дев'яносто п'ять сто. Це на сьогодні найбільша максимальна швидкість, на яку я розганяв оцю модельку. Так що, друзі, однозначно рекомендую от, придбати собі Suzuki Address. Він задовольнить ваші всі потреби. А кому не, не подобається, не підходить, заходьте на мій телеграм-канал MotoScooterOK, дивіться іншу техніку, обирайте, підписуйтесь на YouTube канал, будуть ще цікаві пропозиції. Передзамовляйте, можливо, якоїсь модельки в мене немає в наявності, дзвоніть, підберемо, знайдемо. Всім гарних, вдалих, якісних покупок. Побачимось в нових відео.